То понятно.
Мені не надо, щоб на батарейки, да.
Вам на куди? На батарейки? Це діод прикольний, ну він прикольний тим, що він дуже мало тяне, всього 10 мА, ну він слабе, дуже-дуже слабо світе.
Чим?
Это так, это где-то на индикатор повесить.
І мало того, це світодіод 12 вольтовий.
Та мені. А,
В нього запуск починається, я не пам'ятаю, чи з 4 вольтів, чи з кількох. І далі яркость піднімається, максимально достигається 12 вольт.
це юлки-палки.
Лучше 3-вольтовий діод взяти. Ну, ось же ж діод 3-вольтовий.
А ну.
А це 12-ка, ви провірите, це 12-ка.
Це я не розбір.
Ось, такий лінзовий, буде ярко світить.
Та це буде ярко так.
Да.
У мене такий буде.
Як фонарик буде світить.
Та він сажає батарейку швидко.
А, що швидко сядеться?
<clears throat> Да.
Хотілося б, щоб поменше.
Це ж да. Та мені там.
Ну тоді киньте оцей, тільки гляньте, як він світе. Де він?
А нічим, та я знаю, в принципі.
Вот только на вот этой
Візьміть оцей, візьміть.
Ну, на 3 вольта крутніть і гляньте, чи він буде ярко світитися, бо взагалі він 12 вольтовий.
хрени.
Він навіть до 13 видержує. Звісно, він батарейки в житті не висаде.
Ага.
А ну, жевріє.
Плюс длинный.
А ну, я хоч гляну.
Плюс длинный. Так это я проверю так.
Угу.
Чтобы знать, где плюс, где минус. МММ, вот она.
Да. У всіх ножках у діодів плюс длинна ножка. Подивимося. Я вже давним-давно ними торгував, просто я вже не пам'ятаю, чи він запуститься від 3 вольтів, чи ні.
Ну, ну,
Ну вот. Вот 12 на всю.
Ну, от бачите, при повишенні.
И самый малый. Сейчас померяем сколько.
ну, если я на батарейке просто
А ну-ка, скільки вольтаж? Ну, батарейки 3 вольта. Ви ж на дві батарейки чи на три будете кидати?
на дві.
Стоп.
Я не разбираюсь в этих вольтах вообще-то, вообще не.
Це який вольтаж?
3,5 вольта.
3,5. Ну, буде отак жевріти. Це на заряджених батарейках.
Ну, мені більше не надо.
Це дві батарейки заряджені по 1,6 вольта, 3,2 вольта.
Його хватає на дом.
А якщо трошки менше, буде?
10 штучок. Ну, вона буде, вона просто буде, всегда просто.
Ну буде. Даже на трьох буде працювати ще. Да. Легше кнопочкою, ось така. Обична така кнопочка з фіксацією. Дивіться. Оце ось два контакта в кнопки, бачите?
Да.
Дивіться, я оце, дивіться, клацнув. Опа, включено.
Да.
Бачите, трошки внутрь таке загнало його. Зараз контакт отут коротке замикання. Оцей і оцей. А отак раз розімкнув, тепер виключено. Розімкнув контакт і все. Фіксація називається. Включено і виключено. Да.
Та я согласен.
Як, ну, один режим.
Тільки я думаю, як я його там присобачу.
Та як угодно. Будь-який контакт розірвіть в будь-якому місці провід. Або плюс, або мінус. І вставте цю кнопочку.
Та я понимаю, так я ж думаю.
На жвачку.
На жувачку, на суперклей можете її посадити на якийсь корпус або до батарейки напряму даже присобачить на двосторонній скотч.
Вот я и думаю, вот я и думаю.
Та на скотч двосторонній причепіть та й все. Коротше. Не обов'язково щось там десь придумувати. Ну, то буде удобніше всього.